Кількість загиблих у столиці зросла до 14. Збройні сили України атакували російські НПЗ та склад боєприпасів ворога. У Хмельницькому відбудеться автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головне. Рятувальники в Києві дістали з-під завалів ще три тіла загиблих мешканців багатоповерхівки, що у Дарницькому районі. Кількість жертв нічної російської атаки по столиці зросла до 14 людей. Серед загиблих троє дітей. За уточненими даними, їх вік 2, 14 та 17 років. Одну дитину деблокували на місці удару, двоє загинули в лікарні від надскладних травм. 38 людей постраждали, ще 9 людей вважаються безвісти зниклими. Пошуково-рятувальні та аварійні роботи тривають на 5 локаціях у Дарницькому, Деснянському та Шевченківському районах. Глава МЗС Сибіга повідомив, що внаслідок повітряного удару Росії по Києву зазнала пошкоджень будівля представництва ЄС. Також у виданні «Українська правда» повідомили про пошкодження свого офісу. Постраждалих немає, редакція продовжує працювати у штатному режимі. Генштаб підтвердив атаку по двох російських НПЗ та складу боєприпасів на території РФ. Зокрема, під ударом був Афіпський НПЗ у Краснодарському краї. Цей нафтопереробний завод виробляє бензин та дизельне пальне і забезпечує ними армію загарбників. На території заводу масштабна пожежа. Сили оборони атакували і Куйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області. Підприємство випускає бензин, дизельне пальне, мазути, розчинники. Всього понад 30 видів нафтопродуктів. Зафіксовано вибухи та пожежу на території цього заводу. Також українські військові поцілили по складах боєприпасів та низці логістичних об'єктів росіян, які задіяні у забезпеченні Збройних сил РФ. Об'єкти розташовані як безпосередньо в Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. У Славутській громаді віддали останню шану захиснику України Володимиру Вікторовичу Макарову, 1981 року народження. 14 лютого 2025 року його мобілізували до лав Збройних сил України. Під час виконання бойових завдань перебував в оперативному підпорядкуванні командира першого стрілецького батальйону та воював у районі ведення бойових дій. 22 серпня 2025 року, виконуючи бойове завдання у районі населеного пункту Бологівка Куп'янського району Харківської області, солдат Макаров Володимир Вікторович загинув, захищаючи рідну країну від російських окупантів. Вічна слава та шана полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним.
Силами та засобами ППО Збройних сил України під час сьогоднішньої нічної атаки на Хмельниччині знищено 5 ворожих крилатих ракет та 9 ударних безпілотних літальних апаратів типу «Шахед». Про це повідомив Тюрін, це очільник Хмельницької обласної військової адміністрації. Також локаційно втрачено одну аеробалістичну ракету «Кинджал» і 6 ударних БПЛА типу «Шахед». Дякуємо нашим захисникам. Сьогодні в межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Буде гучно із 12 до 19 години. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Тож зберігайте спокій, проте не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. У разі небезпеки подбайте про власне здоров'я та життя. Четвертий автопробіг на підтримку військовополонених та зниклих безвісти героїв влаштують у Хмельницькому. Відбудеться захід у неділю 31 серпня. Місце збору автівок – це майданчик поблизу розважального центру «Дитяче горище», що на проспекті Миру. Збір машин розпочнеться об 11-й, стартуватиме колона о 12-й, фініш на Майдані Незалежності. Для участі потрібно зареєструватися, заповнивши Google-форму. Посилання на неї розміщене на сторінках у соцмережах громадської організації «Терниста дорога» та у нашому телеграм-каналі. Переходьте за посиланням, відсканувавши QR-код на своїх екранах. У Хмельницькводоканалі повідомили про тимчасове призупинення водопостачання за кількома адресами обласного центру через порив водопроводу. А саме на вулиці Степана Бандери, будинки номер 6, 8, 10, 10/2, 10/3. А також за адресами по вулиці Зарічанській, будинок номер 36/1, 36/2, /3, 34/1, 32/1, 34/2, 34/4, 38 та 40. Орієнтовний час завершення робіт – 17 година. Долучаємося до заходів, які покликані висловити свою вдячність нашим воїнам за захист та вкотре засвідчити, що на повернення кожного та кожної чекають. Слава нашим героям!